Listen well, all.
Ань, скажи, будь ласка, я хочу відкрити кав'ярню. З чого мені починати?
Ну, перше, з чого тобі потрібно почати, це проаналізувати взагалі цей бізнес, розбиратися хоч трошки в ньому, там, зрозуміти специфіку бізнесу взагалі, специфіку аудиторії, типу локація, де в тебе знаходиться ця кав'ярня. Наприклад, якщо в тебе кав'ярня знаходиться десь біля закладу навчання, да, там, де студенти, молода аудиторія, то це має бути один концепт, да, продумати цей концепт теж варто. Типу, якщо це, наприклад, біля офісів, то це інший концепт, а під концептом я маю на увазі це там айдентика, я маю на увазі, що які напої ти будеш подавати, навіть назва цих напоїв, назва твоєї кав'ярні, це дуже важливо. Взагалі все потрібно починати з чіткого плану. Що ти будеш за чим робити, який в тебе буде брендинг, скільки ти будеш грошей витрачати на те, щоб просувати цю кав'ярню, які в тебе там будуть продукти. Це буде тільки кава, це буде кава, це будуть якісь снеки, це будуть там тости, якісь швидкі перекуси, це буде чай, наприклад. Дуже, дуже, дуже чітко варто собі сформувати цей план, що ти хочеш отримати. Типа. І тому, щоб зрозуміти, який в тебе буде асортимент товарів, що будеш ти продавати, як ти будеш оформляти, наприклад, свою кав'ярню. Дуже важливо розуміти, для кого ця кав'ярня буде будуватися. Тому я кажу, що спочатку аналізуєш, говориш, що так, це студенти. Ти маєш розуміти, типу, для себе, для кого ти цю кав'ярню відкриваєш, ти маєш розуміти, які в тебе там мають бути продукти. Ти чіткий собі план формуєш, от, проаналізував, зробив там брендинг, як має виглядати твоя кав'ярня, да, це саме це найголовніше, щоб вона була візуально приваблива, там була заточена під твою цільову аудиторію. Ну і, звісно, присутність в соціальних мережах, тому що це ж розповсюдження швидке, тому що повісити банери по всьому місту ти, звісно, й можеш, але якщо твоя кав'ярня локальна, вона одна, то ти маєш прив'язуватись, зосереджуватись на конкретному місці, там, поставити, зробити сайт або поставити геопозицію, там, геомітки ставити для себе, от, коли людина проходить, наприклад, повз кав'ярню, що вона навіть в телефоні бачить, що от, тут є кав'ярня, вау, прикольний вайб, можна зайти випити кави, там можна щось перекусити, там, не знаю, музику послухати, просто поспілкуватися з людьми, якщо це велика кав'ярня.